Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить: зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю. Ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, її коси розпліта. Журилась під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще й досі зелена, зелена. Зажурилась бджілка. Що робити має? Бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирає. Де медок збирала, де вона гуляла, там ті ясні квіти осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли. Хто заплаче за квітками, як не тії бджоли? Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку.